Роблю коротеньке відео. До, бачите, зараз буду робити красоту. Ну от, що вийшло. Звичайно, маючи е, більше часу, всі тряпочки, всі матеріали, які мені треба, нормальну погоду, можна було б зробити ще краще. Але так як він її коцає кожен день, то достатньо і так. А тут була царапина повна. І ще ось була продерта вся бочина. Ну, там, де вже прям зняло краску, осталося дві рисочки. А так, отак.
Найкращий початок робочого дня. Це коли на мойку приїжджає отака красота. Так, тепер всередині. Це не машина, це космічний корабль, чесне слово. Клас. І от все в ньому зручно, все. От там, де ножки поставити, сидіння, от все в ньому зручно. Одне слово, Мерседес, е, топ макіна. Мерседес. От так оця красота миється. Чорненький, красивий, а блискучий.
Куркулі, бачили, де живуть? Дивіться, скільки там теплиць. Як ото наче це великі копані. <laughs> Херсонська область. Це людішки тут працюють, бачите, стовпи роблять. О, вітер дує, вам, мабуть, нічого чути не. Та це приїхали в автосалон навідати нашого лівера, делівера. Та й дивіться, що я тут бачу. Вітерець, правда, трохи дує, але що зробиш. Красота яка сьогодні! А Славка опять сьогодні, наша дура вище всіх. А, це ж я камеру збільшив, та й вам кажеться, що я не висока, а я висока. А що делать? Жизнь такая. Ще в мене трафіків на в'їзд на Вольтрі не було. Ну нічого. Хоч на море полюбуюсь. І ви зі мною. Може, такі відео нельзя показувати, може, серед нас жулики є, але як ви сюди залізете? Хоча при желании то. Дивіться, це айстер, мій любимий, в якому, в общем, замі... замінитель цих В остальних всіх карелах там щось по двадцять євро стоїть там ті, скажем, як вони там, клапана ті електромагнітні, я навіть не знаю, як їх правильно назвати. Тут це називається централіна, ну типа мозги. Стоимость п'ять тисяч євро. Знімається в течение тридцяти секунд. Фішки повитягував, чотири болта відкрутив і все. Що, ребята, заганявся, забігався, бандочка. Вот. Та й навіть не знаю, що вам сьогодні знімати. Те, що, ну, вітер, по-перше, вітер портить, понятне діло, весь цей, весь кураж, весь всю зйомку, весь звук. От. Камеру трусю, я вже воно, ну, я вам сейчас тако по порядку постараюся. Е, значить, есть блогер, начинающий, так само, як і я, там, Святик, ну, він в Тіктоці більше, от. Але ми зараз всі серед своїх, там, хто спілкується, там, е, рішили е, знайти камеру, яка обширно, по-перше, знімає, по-друге, яка е, зум хороший, от, е, мікрофон, все остальне. То есть, ну, щоб було чіткий звук і це, і щоб це дійсно була камера, тому що, ну, який би телефон крутий не був, це в першу чергу телефон, да, як ото у тебе каже, я говорю, у вас телефон з камерою. У тебя, говорит, есть э, цей, ну, фотоаппарат есть. Ты, каже, по ньому звонишь, <laughs> вот это саме. Вот. Ну, я думаю, що все-таки може буде дійсно з цією камерою, тим більше, що вони там относительно недорогі, то есть там начало, ось як Лука знімав під водою, хто помнить його підводні відео там і все остальное, то есть там стабілізація хороша, там, ну і все остальное. Ну, там від двадцяти, від, від сорока е, євро до ста п'ятдесяти чи до двохсот. Щось е, Альона пише, ну потім прочитаю. От. Тому, думаю, може покращаться наші відоси і все остальне. А так, поки я скажу, сміюся, бачите, сімейний подряд. Я комусь наполіровую джипи, Юля комусь намиває. Коли ми вже свого джипа будемо мити і полірувати, я не знаю. Покамість, покамість що? Покамість, ну, не, не в ближайший год це точно. Але, знаєте, не все зразу. Не все зразу, я все прекрасно понимаю. І, скажімо, чим більше з возрастом я розумію, що, ну, всьому свій час. Головне, щоб якесь, як то кажуть, здоров'я було. Здоров'я і, і все. Саме головне здоров'я, да. От, потому що, знаєте, коли, як то кажуть, перші були ці взльоти і падіння, а в мене вони рано почались, скажімо так. От, і перший раз, скажімо, коли я так високо-високо взлетів, а потім різко так мордою об асфальт, ну, назвемо це так, от, то мені тоді, мабуть, ще й двадцяти п'яти років не було. Не було. І я думаю, йо-майо, як жити далі? Це капець, все, у розбитого корита, як та бабка, знаєте, Потім такий думаю, чуєш, та які двадцять п'ять, двадцять, двадцять год мені там, двадцять один, двадцять два. Мені, ну чуєш, підожди, тут усе з-під маминих юбок ще не повилазили, а ти вже побачив, поняв, як, що, до чого, ну, і все. І зараз, коли опять починаєш з нуля, в сорок з чимось год, а ще плюс при підтримці італійців, які вміють підбадьорити не тобі уже сорок, а тобі всього сорок. О, то, знаєте, якось воно легше. Та і тим більше, коли ти розумієш, що зараз все вроді налажується, а ще ж мордою об асфальт ще як мінімум раза три треба буде шваркнутись. Ну, то есть, щоб все опять пішло не, не за планом, як то кажуть, все, разруха повна там і все остальное. Ну, я в плані маю в виду там якихось перспектив і все остальное. Так що це ще, ой-ой-ой. Є люди, які тільки в шістдесят починають думати головою і починають тільки жити, обжив-, обживатися якимось там каструлями, сковородками, в кращому случаї ще автомобіль перший там придбо-, придбають і ще щось. Так що я насчет цього не заморачуюсь. Хочеться, конечно, всього хочеться. От, е, ну, не знаю. От з автомобілем так вообще, знаєте, зараз настільки вже якась така каша в голові, да, ну всі ж ви знаєте, що я мечтаю там, ну не знаю, гелік то запредельна мечта, конечно. Вот, я даже, якби, если реалізувати свою мрію, там, скажімо, купити якийсь за сорок п'ять тисяч євро можна взяти, але ж потім його ж треба тягнути, обслуговувати і все остальне. Естественно, що руки в мене, е, як то кажуть, не з того місця, але ж все одно запчасті, там туди-сюди, на нього треба буде купляти. То есть, а як музейний експонат ти ж його не будеш тримати там. Ну не настільки я багат, щоб там виїжджати раз в год на ньому побуркать, помуркать там і повиділуватись, все. Тим більше, чим виділуватись. Я ж не буду брати там сім і п'ять чи сім і три якийсь бензиновий мотор, щоб такого гурчало, щоб, знаєте, пліснява в Генуї на стінках обсипалася, коли я тут завів зранку в подвір'ї машину. Ні, це буде якийсь п- елементарний там три, три і п'ять дизель, ну хай п'ятилітровий дизель, і то це вже, наверное. Ну, там є версії слабіші. В смысле, дизельочок такий, знаєте, мені не треба, щоб він навалював, мені треба просто, щоб воно гуркотіло і їхало собі помаленьку. От. Я, якщо що, там прироблю педалі, буду підкручувати під гору десь. <laughs> От. Ні, ну якби хочеться, да, Мерседес, там, хорошо, білий якийсь такий, знаєте, уже, уже даже думаю, не е, хетчбек, хай буде універсал, ну рано чи пізно якогось листка гіпсокартона туди запхати, чи доску перевезти, чи диван. Ну, все-таки вже ж якби це, ти і, і, і європейць тут, і, і всі діла. А вони ж тільки, ну, тут сутенери, там, наркобарони їздять тільки на седанах, всі остальні сімейні, універсальні машини тако. От.
А потім стаєш вообще реалістом і розумієш, ну що тобі той Мерседес, ну чим він зараз відрізняється від якоїсь Рено? Ціною, да, от, ну, якщо так от взяти. Да, недавно я вам показував четвертий Меган. Ну вони і внешне, знаєте, чимось схожі. Зараз внешне вообще всі машини схожі. От. Під капотом один і той самий мотор. Ну, салоном, да, там, качеством виконання обделки і все остальне, ну, то тобі ж там, як то кажуть, не жити, від, пу- від пункту А до пункту Б доїхати. В даному випадку я вообще, знаєте, мені тако, що, що мені заморачуватись? Мені машина зараз би на сьогоднішній день понадобилась тільки для того, щоб раз в тиждень, ну тим більше, поки не потеплішало, не стали їздити на море, раз в тиждень з'їздити за картохою, там, <laughs> не знаю, ну може це. Навіть за салом трохи далі їхати, але то мені зручніше сісти на, прямо біля дому, ось на автобус сів, на автобусі доїхали, знаєте, і приїхав назад так само, тому що там пробки, шукай парковку і все остальне, це гемор такий, що хай Бог милує. От. На роботу ви ж самі бачите. До роботи п'ятнадцять минут, з роботи двадцять. Все, ну якби це. По суті, де ходити, де їздити, ну, нема ніде. Але ж все одно хочеться. Тому, якщо хочеться, от і вам хочеться, мені хочеться, то треба реалізовувати по-любому свою мрію. Любу, яка б вона там не була, навіть якщо кажеться, що недосягаема. Хоча не, недосягаємих вещей нема. Ви знаєте, я колись, це зараз згадав, по-моєму, мені було, мабуть, шістнадцять років чи скільки. Ну, десь шістнадцять чи сімнадцять років. От. І ми там прийшли до одного дядька там, а він каже, що от я, типа, там можу, там, ну, знаєте, ці дичь, це там, типа, е, цих екстрасенсів, оце все, все, все там, ну, я зараз, якщо я тоді ще мені можна було щось навішати, то зараз не. От, і він каже, от як ти, що ти думаєш, як ти хочеш, як це, той, як ти собі все представляєш? Я кажу, я не знаю як. А це в той момент, щоб ви розуміли, коли у нас на хліб не кожен день були гроші. Да. От. І я кажу, я не знаю як, але вісімнадцять років, я кажу, буду їздити на спортивній тачці. І буквально проходить там год чи півтора, і все, і в мене спортивна тачка. Откуда вона взялась? Вона одна в Херсоні була, да вона взагалі одна в Україні була, ще й за такі гроші. Ну, гроші, естественно, вислала мама. От. За дві з половиною тисячі долярів я купив тоді той Opel Kadett, то така дурна машина була. Ну, пф, круче мене був в Херсоні тільки жовтий Мустанг. Все. Ну, потому що він був новий, свіжий і все остальне. А так там якісь е, Форди Проби, шмоби, ну да, вони типу, може там чуть дорожче класом були, чи там якісь B M W, там, знаєте, п'ятерки тоді, які то там тридцять четвертий кузов, я вже не, щас можу я ошибатися. Ні, по-моєму, тридцять четвертий, все правильно кажу. От, то я їх рвав як тузик тряпку. Я рвав всіх на, на тому Опелі. А що саме головне, він єдина машина тоді була в тюнінгі, в обвесі і все остальне. Ну, це дві тисячі перший Чи дві тисячі другий рік, да, то тоді якби ми, ми все, я вже розказував, ми всі ті тюнінги, шмюнінги бачили або десь в більшості там на етикетках, от, по телевізору починали показувати, ну і десь десь потихоньку почали заїжджати вони там в Київ, в великих городах вже щось появлялося. В Херсоні то я був вообще хлопець номер один. Ой, та й таке. Ладно, короче, сейчас буду що. Юля прислала смс, наверное, що її вже відпустили з роботи, бо вже щось сьогодні вона запізнюється. А я що, зараз буду ставити. е, Взяв помідорки, огірки опять, зроблю салатика, нажарю картошки, потому що, ну, приходиш, вже нема бажання щось, знаєте, щось виготовлювати. От, і в один вихідний, то все одно хочеться подовше повалятися, що там виготовлювати теж. Ну, то котлети були, але щось вони такі були невкусні, що ушаталися за день. О. Все, ладно, пока.